Добрий день. Дуже часто на форумі мене питають про різку товстих листів по радіусу. І от в мене зараз є якраз така робота, я вирішив показати, як воно робиться. Значить, от припустимо, у нас є от лист, так, це є толщина 10 мм. От, тут я вже різаком відрізав рівненько, як бачите. Значить, треба отут зробити радіус. А це центр. Значить, для того я використовую примітивніший циркульний пристрій, або, грубо кажучи, просто циркуль. Отака от штука. Значить, як вона працює? Тут болтиком піджато, тобто оцей центрик, він може рухатися на штанзі. Тобто змінювати відстань від цієї втулки до центра. Далі. Оця от втулка, вона зроблена таким чином, що різак в неї вставляється і далі не йде. За рахунок оцього от виступу. Понятно, так? І воно на ньому прокручується. Що оце таке? Оця от штука. Це є просто дистанційна бобишка для того, щоб в нас між соплом різака і поверхнею деталі була якась певна відстань. Її можна зробити, цю бобишку регульовану, можна всяк. Ну, в кого рука вже набита, тому, в принципі, все рівно. Ріже без того. Значить, в даний момент в мене настроєна на даний радіус. Тут, де центр деталі, я накірнив так добряче. І зараз ми будемо отак от різати. Значить, я собі ставлю так, щоб в мене відхід деталі йшов вниз, на вильот зі столу. Я думаю, зрозуміло чого. Отак. Ну що, обов'язково рукавички, обов'язково на очі окуляри, тому що може бризнути шлаком, і шлак прилипає до очного яблука, і потім в травмпункті лікарі голкою від шприца відшкребують шлак від ока. Дуже неприємна процедура. Раджу користуватися окулярами. Так, ну що, пропан. Формуємо факел. Є. Вдіваємо циркуль. Є. Ставимо циркуль на центр.
Ну от, відпердолили, як називається. Зараз я покажу на світлі, яка чистота кромки. Я не буду виключати камеру. Я так примітивно збив шлак. Візьмемо кліщиками. Отак от. Получається, отут ще з другого боку лишаються такі, типу, як соплі від шлаку, але в основному кромка чистенька, легесенько, лепістковим кружочком на болгарці пройти і все. Чому я не дорізав отут? Тут буде йти фрезеровка під квадрат. Мені головне було зробити оцей от радіус. Таким чином можна вирізати фланці, всякі спряження різних радіусів, тобто коли один радіус, потім плавно переходить в інший. Головне розмітити центри і можна різати. Ну, звичайно, що поки не буде набита рука на різку прямих ліній, так, от, пряма лінія, от, то нема смислу починати різати радіуса, радіуса різати важче. От. Так що отаке.